Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Мене звати Остап Яриш. Починаємо наші щоденні брифінги, з якими виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Будемо сьогодні говорити про те, як Україна використовує допомогу від Сполучених Штатів. Інспектори американські виступали в Конгресі, свідчили про це. Будемо говорити також про міжнародну дипломатію та про багато інших речей. Перед тим нагадаю, що це живі ефіри, тому якщо ви зараз дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, спитати те, що вас цікавить. Я спробую ці коментарі зачитати в прямому ефірі, на них відповісти. І так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Нам важливо завжди знати і приємно такі коментарі читати. Важливо, де чують та бачать Голос Америки Українською. А почнемо зараз з коротких новин, що маємо на сьогодні, і далі перейдемо до обговорення. Адже знаємо, що а, були новини із Росії про те, що Росія заарештувала американського журналіста Евана Гершковича. А, це журналіст Wall Street Journal. Заарештували його за звинуваченнями нібито у шпигунстві. Можете зараз бачити фотографію цього журналіста на екрані, кадри із Росії. І це вперше американський кореспондент потрапив за ґрати за такими звинуваченнями у шпигунстві ще з часів Холодної війни. А зі своєї, зі свого боку газета Wall Street Journal заперечує всі звинувачення проти свого, проти свого журналіста. А в Росії говорять про те, що начебто Гершкович за наказом США, як там кажуть, збирав інформацію про діяльність одного із підприємств російського військового промислового комплексу. Ці новини з'явилися відносно нещодавно сьогодні, тому, думаю, будемо спостерігати також за коментарями із Білого дому, із Державного департаменту. Думаю, ці коментарі та реакція будуть. А далі з новин, якщо ми говоримо про Україну, про реакцію США, то вчора свідчив у Конгресі генерал, перепрошую, генерал Марк Мілі, це начальник Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. І серед питань, які ставили йому конгресмени, законодавці, було питання про групу Вагнера, яка зараз, зараз наступає також і воює у Бахмуті. І запитали його, наскільки ця група понесла втрати. І можемо зараз послухати оцінку від генерала Марка Мілі.
There's probably about six thousand or so actual mercenaries and maybe another twenty or thirty thousand recruits that come from prisons.
Там, імовірно, шість тисяч або близько того справжніх найманців і, можливо, ще двадцять або тридцять тисяч новобранців, багато з яких вийшли із в'язниці.
Um, and they are suffering an enormous amount of casualties in the Bakhmut area. The Ukrainians are inflicting uh, a lot of death and destruction in the war.
Вони зазнають величезних втрат у районі Бахмута.
In addition to uh, Bakhmut and Ukraine, Wagner Group is in many, many other places, uh, most notably in West Africa, uh, where they essentially have taken over the country.
Українці завдали цим хлопцям багато смертей і руйнувань. Вагнерівці є дуже агресивною групою. Її очолює дуже безжалісний чоловік, Пригожин.
Um, and they are, uh, they pushed out the French out of Mali uh, and some other places.
Він нібито бізнесмен, але за ним стоїть неймовірне кримінальне минуле. Тому це небезпечна група.
So the Wagner Group's a very aggressive group.
Вони досить потужні.
It's led by a very ruthless guy, Prigozhin.
Їм вдалося досягти принаймні частини Європи та Африки і, можливо, деяких частин Близького Сходу.
Uh, he purports to be a uh, you know, businessman.
Ось такий коментар генерала Марка Міллі. Наголошує він на тому, що дійсно група «Вагнер» понесла величезних втрат а, в районі Бахмута. А, бачу, що дивляться нас з Норвегії, передають вітання з міста Єленя Гора в місті е, в, в Польщі, з Ставангер, також вітання з Самбора, Львівської області, інших міст. Друзі, якщо маєте питання, ставте їх, постараємося відповісти. Переходимо до другої частини нашого ефіру. Ми послухали щойно свідчення Марка Міллі в одних слуханнях Конгресу. Були також інші важливі слухання вчора, які стосувалися перевірки допомоги, яку Сполучені Штати надають Україні. І група інспекторів, яка а, слідкувала за тим, як використовують цю допомогу, поділилася своїми а, висновками із американськими законодавцями. Можемо зараз приєднати Катерину Лісунову, нашу конгресову кореспондентку, яка за цими слуханнями уважно стежила. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Так, про ці слухання хочу тебе запитати, Катю, чого саме конкретно вони стосувалися, ну і які висновки так мають ці експерти? Чи знайшли вони якісь порушення у використанні тієї допомоги, яку Сполучені Штати дають Україні?
Зазначу, що цікаво, що зараз ряд важливих слухань, які стосуються України, і безпосередньо слухання, на яких свідчив Марк Міллі та Ллойд Остін, відбувались в той самий час, коли я перебувала ще на інш, на інших слуханнях. Це були слухання комітету із міжнародних відносин Палати представників, на яких свідчили представники трьох американських органів, які займаються перевірками допомоги, яка надходить в Україну. Зокрема, це Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, це Держдепартамент та Міноборони. Зазначу, що протягом року російської агресії в Україні, російської війни в Україні, звіти цих структур і взагалі представників Білого дому, адміністрації Білого дому відбувались в закритому режимі для конгресменів. Щомісяця, як розповідали конгресмени, представники адміністрації Білого дому звітували в різних комітетах Конгресу, але з початку цього року, коли окремі американські законодавці почали піднімати питання посилення перевірок, яка надається Україні, такі засідання почали вестись в публічному, відкритому форматі. І це другі такі засідання, на яких публічно спеціальні інспектори можуть розповісти, як саме ведеться їхня перевірка і яких результатів їм вдалося досягти в цій перевірці. Таким чином, заслухати звіт можуть не лише законодавці, але й звичайні американці, які можуть просто послухати ці свідчення, ці слухання в прямій трансляції. Найважливішою заявою усіх тих, цих трьох представників, трьох спеціальних інспекторів був той факт, що вони не знайшли жодних порушень або неправильного використання, або потрапляння в треті руки допомоги, яка надходить в Україну. Я просто зараз пропоную заслухати самі свідчення і як саме озвучили ці інспектори цей факт.
Так, давай послухаємо.
We worked closely with our colleagues at state and D O D to issue joint hotline materials in both Ukrainian and English.
У співпраці з Держдепартаментом і Міноборони ми випустили спільні матеріали для гарячої лінії українською та англійською мовами.
Since broadcasting our joint message to report fraud to the I Gs, my office has received one hundred seventy-eight reports related to This is a five hundred fifty-six percent increase in reports from the previous eleven-month period.
Після того, як ми оприлюднили схему інформування про ймовірне шахрайство спеціальним інспекторам, мій офіс отримав сто сімдесят вісім повідомлень. Таким чином, кількість звітів значно збільшилась, але на сьогоднішній день ми не виявили серйозних кримінальних порушень допомоги, наданої Україні нашим агентством.
To date, we have no serious criminal findings associated.
While I cannot, of course, comment on any ongoing investigations, based on our completed work, we have not substantiated any instances of the diversion of U S security assistance to Ukraine.
Я, звісно, не можу коментувати будь-які поточні розслідування, але, виходячи з нашої завершеної роботи, ми не підтвердили жодних випадків перенаправлення оборонної допомоги, яка була надана Україні Сполученими Штатами.
The D O D O I G has more than ninety professionals engaged in oversight of security assistance to Ukraine, including some twenty positions forward deployed in the region, and we are seeking to establish a persistent presence at the embassy in Kyiv to further our future oversight work.
В Офісі генерального інспектора від Міноборони працюють понад дев'яносто фахівців, які займаються перевіркою безпекової допомоги, наданої Україні. І ще близько двадцяти фахівців працюють в регіоні.
Working hand in glove with our oversight partners, my office will continue to make robust, independent oversight of U S assistance.
Ми також плануємо встановити постійну присутність у посольстві США в Києві для проводження перевірок.
Важливі коментарі інспекторів, які дійсно мають свої висновки, вони поділилися ними із американськими законодавцями. Катю, а як саме так перевіряли те, чи ця допомога використовується за призначенням? Так, ми знаємо, що е, і військова допомога надається зі Сполучених Штатів, і фінансова допомога, і певні законодавці мали якісь свої застереження щодо е, цих різних аспектів. Які механізми мають Сполучені Штати, аби ефективно перевіряти, що ця допомога дійсно надходить до кінцевих адресатів?
Насправді дуже важливою частиною цих слухань є той факт, що вони тривали понад три години. І протягом цього часу законодавці мали можливість задати запитання спеціальним інспекторам щодо того, як саме, як ти правильно зауважуєш, ведеться перевірка на багатьох рівнях. І тут варто розділити, знову ж таки, як правильно ти сказав, що допомога Україні надається на фінансовому рівні, а також на фактичному рівні озброєння та обладнання. Якщо говорити про фінансовий рівень, то інспекторка, яка безпосередньо відповідала зі сторони перевірок, які відбуваються агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, так от вони розповідають, що фінансова допомога, яка надходить в Україну, зокрема, ведеться через Світовий банк, і на рівні Світового банку є різноманітні рівні, на яких перевіряється фінансова допомога, щоб вона потрапляла куди, куди туди, куди треба.
Gentlemen, oversight to make sure we trust and verify. Uh, so we will continue the hearing. Objection. The chair now recognizes the gentleman from South Carolina, Mister Wilson. Thank you, Chairman Brian Mast and uh, Ranking Member uh, Craig Meeks. And uh, we're grateful for the service of the witnesses. The people of Ukraine
Потім далі відповідний звіт також дає Міністерство фінансів України. Але важливим фактором перевірок є той факт, що всі кошти, всі фінанс, вся фінансова допомога надходить через міжнародні банківські установи. Окрім того, якщо ми говоримо про е, фактичну допомогу озброєнням та обладнанням, е, представник Міноборони пояснив, що вони ввели систему спеціальних штрих-кодів, завдяки яким вони можуть відстежити шлях цієї допомоги від їхньої відправки у Європу, далі в Польщу і далі потрапляння їх вже до України і простежити цей шлях відповідно за допомогою цих штрих-кодів. Якщо говорити про перевірки, які ведуться одночасно щодо фінансової, і щодо оборонної, і обладнання допомоги, то також ці інспектори разом в співпраці, ці три органи створили спеціальну гарячу лінію українською та англійською мовою, на які можуть подзвонити люди, які співпрацюють з Україною, також співпрацюють в цьому процесі надання допомоги Україні, та надати інформацію про свої питання, про свої підозри, про ймовірність якихось е, махінацій, які вони вимагають, е, щоб були перевірені. Е, і відповідно до е, вчорашніх свідчень цих інспекторів на цю гарячу лінію надходить багато телефонних дзвінків, багато повідомлень е, і щодо е, якихось е, питань, е, і е, це допомагає е, перевіряти е, окремі пункти, але станом на зараз, знову ж таки, відповідно до тих перевірок, які вже були проведені, не було знайдено жодного порушення надання цієї допомоги.
Так.
Але знову ж таки інспектори наголошують, що це станом на зараз, на відповідно до тих розслідувань, які вже були проведені, деякі перевірки досі тривають. І вони будуть тривати загалом постійно протягом, як наголосили безпосередньо представник Міноборони, стільки, скільки це буде потрібно, стільки, скільки триватиме російська війна і скільки буде потрібно допомога Україні.
Дійсно важливі висновки, мені здається, цих експертів, те, що вони е, дослідили це питання і презентували і для американських законодавців, які, власне, часто і вимагають якоїсь підзвітності чи прозорості. Катю, а чи все-таки залишилося в американських конгресменів, конгресвумен, чи, чи мають вони далі якісь занепокоєння попри ці слухання, попри такий детальний е, аналіз і висновок від експертів і інспекторів, чи мають вони все-таки далі якісь застереження щодо перевірки, щодо використання цієї допомоги?
Насправді, демократи і республіканці, конгресмени, з якими я спілкувалася вчора, розійшлися в своїх думках. Одні стверджують, що того, тих перевірок, того звіту, який вже існує, достатньо, що він показав стабільну роботу, її треба просто продовжувати і рухатись далі, рухатись далі в в напрямку надання більшої допомоги Україні, в напрямку протидії надання оборонного озброєння Росії і так далі. Це одна сторона законодавців. Інші ж стверджують, що вони не задоволені тим звітом, який існує. Вони наголошують на тому, що Україна має велику історію корупційних скандалів і займає не найкраще місце в рейтингу корупції світовому. І окрім того, деяким, для деяких із них було відкриттям, що частина фінансової допомоги йде, зокрема, на пенсію України, що, що, що фактично є гуманітарною допомогою, але тим не менш окремі законодавці виступають проти цього і, власне, пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
No, I'm not.
Ні, я не задоволений рівнем перевірки наданої допомоги з багатьох причин. По-перше, ми повинні мати повну стовідсоткову прозорість і підзвітність аудиту. Багато американців навіть не знають, що велика частина, понад двадцять два мільярди доларів, йде суто на українські пенсії. Це не оборонна допомога, це не гуманітарна допомога. В нашій країні є американці, які не можуть прогодувати власних дітей, не можуть заправити свої авто бензином. Більше того, ми не можемо забезпечити захист наших власних кордонів.
Я задоволена тим рівнем перевірок, який вже існує. Що насправді важливо, це щоб ми продовжували здійснювати ці перевірки, щоб переконатися, що фінансування використовується розумно, а податкові долари дійсно йдуть туди, куди мають іти.
Well, I think having three
Я думаю, що коли три дуже ефективні генеральні інспектори, зокрема від Державного департаменту та Міністерства оборони, співпрацюють між собою, залучають серйозний персонал як у США, так і в Європі, для гарантії, що кожен долар витрачається якнайбільш ефективно, не переспрямовується та не крадеться, особливо щодо зброї, це запевняє американську громадськість і світ, що ми дотримуємося свого зобов'язання перед народом України забезпечити, щоб жахливе вторгнення Володимира Путіна дало задній хід, і наші гроші витрачаються на важливу мету.
I want to commend the three inspector generals for the State Department, the Defense Department, and U S A I D.
Я хочу відзначити роботу трьох генеральних інспекторів Держдепартаменту, Міноборони та Агентства США з міжнародного розвитку.
Uh, they have shown that oversight of Ukrainian assistance is job one, and that they have found no significant waste or abuse.
Вони показали, що перевірка допомоги, яка надається Україні, це їхнє головне завдання, і в цьому процесі вони не виявили значних розтрат, шахрайства чи зловживань або жодних диверсій.
They testified that they found no diversion. Uh, they have testified that they are doing agile reporting.
Під час слухань вони засвідчили, що ведуть оперативні звіти і все відбувається добре.
Uh, so everything uh, is doing and going well, and uh, I commend again these inspector generals for their
Тож я знову хочу похвалити цих генеральних інспекторів за чудове виконання роботи, яку Конгрес їм доручив.
Дійсно важливі ці коментарі, Катю, і дуже цікаво було послухати різні думки, так і тих законодавців, які а, не мають жодних застережень і виступають за збільшення допомоги Україні, так і тих, які все-таки мають певні питання до адміністрації Сполучених Штатів. Катю, дуже тобі дякую за твій такий детальний аналіз, за твою роботу. З нами на зв'язку була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка.
Друзі, гляну я, можливо, є якісь запитання, де також зачитаю, де нас дивляться. Отже, бачу, що передають вітання зі Стрия Львівської області, з Венеції, також з Умані, що на Черкащині, а також із Норвегії, Норвегії, Філадельфії, з Рожнятова, Івано-Франківської області та інших міст. Будемо, думаю, зараз переходити до нашого наступного сегменту. Поговоримо з європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який стежив за розвитком подій у Європі. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що знайшов час до ефіру приєднатися.
Вітання.
Сьогодні хочу поговорити з тобою про подію, яка була у Лондоні в аналітичному центрі Chatham House. Виступав сьогодні на панельній дискусії міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зокрема, багато говорив про виклики перед українською дипломатією. Я переглянув опис цієї події і йшлося про те, що в цьому описі, що міжнародні організації, зокрема такі як ООН, можливо, не змогли надати адекватну відповідь російському повномасштабному вторгненню в Україну. Ми знаємо, що з першого квітня, по суті, вже за кілька днів Росія перебирає головування в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, тому тій структурі, яка, в принципі, Радбез має на увазі, яка відповідає за адресування таких викликів. Як Дмитро Кулеба, Міністерство закордонних справ, Україна, зрештою, збирається реагувати так на, в принципі, на, пере, на головування Росії в Радбезі ООН?
Е, Остапе, я б хотів почати з того, що сьогодні було дуже, е, я б сказав, можливо, навіть дивно слухати е, ці дискусії про Україну у Лондоні. Е, брали участь у них е, українські представники, зокрема, на прямому зв'язку з Києва був е, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тут у Лондоні була аудиторія фахівців-аналітиків у центрі Chatham House з колишніми дипломатами, з аналітиками, які стежать за міжнародними справами і за Україною взагалі.
But at the same create problems for the same uh, for the same uh, actor with uh, most
І також на зв'язку був потім український представник в Організації Об'єднаних Націй. І, знаєш, ми вже звикли останнім часом, що коли мова йде про Україну, то про що ми найбільше говоримо? Про боєприпаси багато говорили останнім часом, танки, літаки, зброю, бойову ситуацію.
the official response of Beijing
А тут сьогодні е, йшлося про е, дипломатію, про Організацію Об'єднаних Націй, про те, що будуть е, робити е, дипломати, наприклад, починаючи з першого квітня, коли в Раді безпеки ООН головуватиме Росія. І, звичайно, що українців це неймовірно обурює. І е, є вимога, є таке розуміння, що щось з цим у зв'язку з цим потрібно, потрібно зробити.
Абсолютно.
І, можливо, е, український міністр закордонних справ сьогодні висловив е, аудиторії таке е, найбільш яскраве обурення, заявивши, що необхідно показати, сказав він, що перебування Росії у Раді безпеки ООН є незаконне і є, особливо з огляду на перше квітня, поганим жартом і найбільшим шахрайством в історії двадцятого сторіччя. А щодо подальших дій, я знаю, що ми маємо цитату, уривок з його виступу якраз про це. І я би хотів, щоб, можливо, ми почали його зараз могли послухати.
Так, давай послухаємо.
But I think this whole thing should be should be handled Russia
З Росією треба поводитися за принципом салямі. І перший шматок салямі – це викриття дуже простого факту. Присутність в Росії в Раді безпеки ООН є наслідком найбільшого дипломатичного шахрайства двадцятого сторіччя. Нам потрібно делегітимізувати присутність Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, спочатку розкривши правду для всіх. І тоді настане момент, коли будуть нарізані наступні шматочки. Але це наша мета, це дуже раціонально, це дуже здійсненно. І найсильніша частина цього полягає в тому, що ми говоримо правду, яку приховували, коли не помічали протягом десятиліть.
concealed and overlooked.
Так, дійсно цікаво.
Питання, як це зробити, так?
Так, тактика салямі, ну, нагадаю для глядачів, так, це тактика, яка передбачає такі малі кроки, які, зрештою, призведуть до якогось, якогось більшого результату. І, в принципі, почули ми цей рецепт від Дмитра Кулеби.
До речі, є пропозиції щодо конкретних кроків. Наприклад, обговорювали такий варіант, щоб всі чи якомога більше представників країн вийшли з зали, щоб представник Росії головував у порожній кімнаті, у порожній е, залі Ради безпеки ООН. Це одна з таких пропозицій. Але е, я не хотів би створювати враження, що зібралися самі лише однодумці е, і що в міжнародній спільноті панує повна згода щодо цього, тому що насправді е, ні, це не так. Е, є, наприклад, побоювання, що, скажімо, е, фактичне руйнування системи, що вже склалася в ООН і в Раді безпеки ООН, може потягнути за собою інші небажані руйнівні, руйнівні наслідки в міжнародній системі, в організаціях, які вже склалися. І, наприклад, була така думка, що ну, повинно бути десь місце, де Росії буде можливість сказати це в обличчя, те, що потрібно, щоб російські представники чули, так? І що е, Організація Об'єднаних Націй і Рада безпеки ООН – це саме, саме те місце, де це можна буде зробити, і саме це нагода, коли це можна буде зробити. І ось зараз, напевне, дипломати е, планують, зокрема, як, як з цим поводитися. Щодо Так, так.
Цікава ця думка, так.
Щодо того, чи е, Росія справді є порушницею, також, наприклад, була думка міжнародної е, фахів, фахівця з міжнародної юриспруденції, і вона сказала, що ну, насправді так, є технічні проблеми, можливо, навіть серйозні проблеми з тим, що Росія є членом Ради безпеки ООН, але є прецеденти, Є чимало країн, які успадкували свої місця в Організації Об'єднаних Націй, є, які змінили назви, змінили кордони, розділилися і так далі, і так далі. Так що питання не таке, не таке просте, і насправді ми ще не знаємо, що побачимо першого квітня в ООН.
Дійсно, Богдане, думаю, цю тему ми точно будемо розвивати і з Нью-Йорка теж, і, думаю, багато буде теж обговорень про це. Знаєш, коли ми говоримо про Раду безпеки ООН, про, в принципі, роль Росії і, можливо, якихось союзників чи країни, які не погоджуються, то однією з тих країн, яка в голосуваннях чи то ставала на бік Росії, чи то займала такий, такий нейтралітет, був Китай. І зараз багато говорять про потенційну роль саме Китаю в, можливо, якійсь допомозі Росії. Ми бачили візит Сі Цзіньпіна в Москву. А чи Дмитро Кулеба якось це питання адресував? Чи він вважає, що дійсно Китай зараз може стати на бік Росії і Україні слід дивитися на, можливо, цю співпрацю як потенційну загрозу?
Так, про, про Китай багато говорили як на цій зустрічі сьогодні, фахівці, дипломати і так далі. І взагалі про Китай, про роль Китаю в цій складній міжнародній ситуації зараз говорять дуже багато, особливо з огляду на нещодавній триденний державний, такий дуже символічний візит китайського керівника Сі Цзіньпіня до Москви. І з того, що е, я почув, зокрема, від е, українських представників і, е, зокрема, з вуст українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, це е, надзвичайна обережність. Тобто Україна все ще сподівається, що Китай стане на бік справедливості, що Китай буде діяти відповідно до своїх власних заяв, а Пекін, не забуваймо, заявляє, що він е, підтримує, звичайно ж, статут Організації Об'єднаних Націй і принципи, на чому в Пекіні не раз наголошували, принципи суверенітету країн і територіальної недоторканості країн.
Власне, Пекін це говорить через питання Тайваню, через питання Гонконгу, в тому числі.
Зокрема, так. Так. А, але що Китай робить зараз, ну, це не зовсім відповідає тому, що лунає з Пекіна. Тому що, наголошуючи на своїх принципах відданості, відданості, скажімо, цінностей суверенітету і територіальної цілісності, Китай не жодного разу на найвищому рівні не заявив, що він вимагає від Росії дотримуватися принципів територіальної цілісності України.
Це правда.
Так само Сі Цзіньпін, перебуваючи у Москві, жодного разу, принаймні на людях, ми не знаємо, що пролунало за зачиненими дверима при розмові Путіна з Сі Цзіньпінем, але на людях Сі Цзіньпін жодного разу не сказав, що необхідно шанувати суверенітет України. Він не сказав це, стоячи поруч з паном Путіним, який явно заперечує це, це право України. Отже, питання відкрите, і, зокрема, пан Кулеба сказав, що Україна подала запити до Пекіна, по-перше, запрошення на візит китайського керівника до України, що було би, очевидно, незвичайним в умовах війни, і також на телефонну розмову, на розмову між президентом України Зеленським і китайським керівником. Відповідей, наскільки можна зрозуміти з, з того, що сказав український міністр, відповіді з Пекіна поки що нема. Китай каже, що вони ще розглядають запити запрошення України.
Ну, будемо чекати. Так, будемо чекати на ці відповіді, Богдане. Ще одна, одне питання, останнє наприкінець хочу запитати, і теж це було, я дивився однією з, можливо, основних, так, чи, чи важливих питань в цій панельній дискусії про роль інших інституцій Є С та НАТО в підтримці України.
Так.
Ми знаємо, що на початку лунали якісь скептичні заяви до Є С, до НАТО з боку українців. Зараз вже понад рік повномасштабного російського вторгнення, як в Ем Зе Ес України бачать роль і Європейського Союзу, і НАТО в підтримці України? Чи достатня вона була, чи недостатня? Як про це говорив Дмитро Кулеба?
Так. Ну, насамперед, всі українські представники, і я думаю, що наші глядачі, особливо в Україні, чи всі, хто стежить і цікавиться українськими справами, я думаю, що ніхто не скаже, що підтримка достатня. І, і про це сьогодні заявив український міністр, що допоки триває війна, допоки гинуть українці, допоки руйнуються українські домівки, говорити про достатність зусиль, ну, це фактично аморально, так? Тому достатність – це питання, яке знімається. Достатньо буде, напевне, тоді, коли Україна визволиться і, і, і настане мир. Що стосується сподівань і реалій, то було дуже цікаве е, зауваження, що, е, наприклад, реакція і дії Європейського Союзу, зокрема в Україні, вважають, що ця реакція перевершила сподівання, а, скажімо, те, як повелося НАТО, підкреслюю, НАТО як організація, не окремі країни, окремі члени, які мають свої е, канали допомоги Україні, е, НАТО, можливо, можливо, на початку, принаймні, розчарувало. Але даймо слово е, самому українському міністру. Я знаю, що ми маємо цю цитату.
Так, можемо зараз послухати його слова.
The E U has done much better than we expected.
Загалом Є С діяв набагато краще, ніж ми очікували. Щодо НАТО було багато розчарування тим, як НАТО реагувало на самому початку війни. І це розчарування було цілком закономірним і добре обґрунтованим. НАТО почало поволі змінюватися, і генеральному секретарю Єнсу Столтенбергу потрібно віддати належне за те, що це сталося. Але в питанні інтеграції України до НАТО альянс поки що сильно відстає від Європейського Союзу. Такою була б справедлива оцінка ситуації.
Being far behind uh, the European Union.
Дійсно цікаві коментарі міністра закордонних справ України. Богдане, продовжимо ми з тобою цю розмову сьогодні у програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині за київським часом, тому не пропустіть, будемо говорити теж про інші цікаві речі. Богдане, дякую тобі ще раз за те, що знайшов час приєднатися до нашого ефіру в брифінг сьогодні.
Звичайно, до зустрічі.
Друзі, маємо ще, бачу, ми приблизно хвилину, можливо, я зачитаю якісь запитання, якщо є, питають, бачу, Ірина Студзинська на прохання Залужного дуже потрібні еф шістнадцять для України. Питали про це також в міністра оборони США Ллойда Остіна в Конгресі, чи будуть надавати Сполучені Штати а, такі літаки для України. Ллойд Остін каже, що вони не виключають таких поставок, однак, на думку Пентагону, на цьому етапі війни, каже він, що а, ці літаки не дуже допоможуть, і тому Сполучені Штати роблять акцент на артилерії, на боєприпасах, на інших речах. Хоча дійсно ми знаємо, що а, заклики від України лунають і не погоджуються в Україні з такою думкою. А, Ллойда Остіна кажуть, що для того, аби Україна отримала літаки в майбутньому, треба цей процес починати зараз. Тому що знаємо ми, що а, до того потрібно пройти також і тренування, потрібно перейти а, ще довший процес переходу на сучасну авіацію. Тому а, різні думки так а, лунають із України, і з Пентагону, але принаймні відповідь така, що наразі фокус на артилерії, на бронетехніці, на інших речах, які Україні потрібні. Літаки, а, можливо, будуть, але кажуть, що не зараз. Це принаймні те, друзі, що ми чуємо від Пентагону, можемо вам передавати офіційну реакцію. Якщо цікавить більше, у нас на сайті є про це матеріал, можете також почитати, там детальніше пояснення про це. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу активність. На цьому будемо прощатися і завершувати нинішній ефір. Побачимося у програмі «Час Тайм» о двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра. Бережіть себе.